Є такий міф, що біг убиває коліна. Сьогодні ми розберемо, в принципі, чому так може відбуватись, тобто які помилки ви можете допускати. Ми розберемо три основних е, причини травматизації, в принципі, не тільки колін, тому що насправді травмуватись може і стопа, і таз, і поясниця. Просто про коліна говорять найбільше. І ми розберемося в першу чергу, як цього не допустити. Тобто, які ваші дії в тренуваннях можуть призводити до того, що ви збільшуєте ризики травмувати свої коліна, стопи чи інші частини тіла. Тому, якщо у вас зараз, наприклад, регулярно виникає якийсь дискомфорт, або ви хочете, скажімо так, зробити все в своїх тренуваннях, щоб цього дискомфорту не було, дивіться це відео послідовно до кінця, і ми крок за кроком розберемо всі нюанси, в яких вам треба розумітися, щоб не допустити до травматизації в своїх тренуваннях. І перша причина, яка може призвести до того, що ваші коліна можуть травмуватися або, в принципі, будь-які інші частини тіла, це занадто різке збільшення навантаження і неготовність вашого тіла до цього навантаження в принципі. Поясню, коли люди починають бігати, вони допускають одну із найважливіших помилок. Це те, що вони починають зразу бігати без підготовки попередньої свої тіла, свого тіла до е, такого навантаження. В більшості випадків опорно-руховий апарат він не готовий і складається так, що новачки вони по відчуттях можуть пробігти довше, ніж насправді може, скажімо так, переносити навантаження ударне їхній опорно-руховий апарат. Це відбувається тому, що наші м'язи мають більше і краще кровозабезпечення, за рахунок цього вони швидше адаптуються до навантаження і швидше відновлюються. А такі структури, як суглоби, сухожилля, зв'язки, вони мають гірше кровозабезпечення, тим самим гірше адаптуються і повільніше до навантаження. Ось. І одна із основних причин – це те, що новачки починають бігати все більше і більше, більше і більше, без, без якоїсь періодизації, і в якийсь момент доводять своє тіло до тих об'ємів тренувань, які вже їхнє тіло просто не може переварювати, і вони отримують якісь травми, тобто їхні тверді структури пошкоджуються. Як цього не допустити? По-перше, ми, коли хочемо почати бігати, у нас має бути такий період підготовки, як загальна фізична підготовка, базова підготовка, де ми працюємо з силовими вправами, де ми укріплюємо за допомогою силових вправ стопу, коліно, таз, для того, щоб наші м'язи могли виконувати правильну функцію в кожній цій ділянці. Тобто ми завжди на початковому етапі додаємо додаткові вправи для укріплення м'язів. Друге, це те, що нам треба поступово збільшувати навантаження, чередуючи його з періодами відпочинку. Це називається періодизація. Тобто ми можемо тиждень бігати більше, тиждень менше, або два тижні бігати більше, тиждень менше, або три тижні бігати, тиждень менше. Переважно це відбувається таким чином, що ми поступово, наприклад, один або два, або три тижні, в залежності від рівня фізичної підготовки, збільшуємо навантаження. І потім один тиждень ми робимо навантаження менше, ніж першого тижня. Тобто, наприклад, якщо в нас було три пробіжки, допустимо, по п'ять кілометрів перший тиждень, ми можемо зробити там Три пробіжки по шість кілометрів другий тиждень, три пробіжки по сім кілометрів третій тиждень, і на четвертий тиждень зробити, наприклад, одну пробіжку три кілометри, одну чотири, одну п'ять, для того, щоб ваш опорно-руховий апарат розвантажився, для того, щоб він відновився і був готовий до наступного такого блоку тренувань. Ось, якщо у вас немає часу і ви розумієте, що ви фізично не можете кожного тижня збільшувати навантаження, тоді ми робимо таким чином, що ми один тиждень бігаємо більше, навантажуємо своє тіло більше, другий тиждень більше відновлюємось, даємо організму це навантаження переварити. І таким чином ми можемо більше прислухатись до свого тіла, більше прислухатись до того, наскільки в нас відновлюються м'язи і інші структури, та е, краще коригувати той об'єм навантаження, який ми виконуємо. Тому от на цьому етапі фіксуємось і зараз будемо рухатись далі. І поступово під, ця, під час цих тижнів, якщо ви тільки починаєте бігати, бажано робити силову роботу, яка буде укріплювати ваші м'язи. Тобто краще на перших етапах, щоб у вас було, наприклад, дві пробіжки і одне силове тренування, в ідеалі на всі групи м'язів, ніж три пробіжки. І далі, якщо ви можете бігати більше, ми залишаємо це силове тренування хоча б перших там три-чотири місяці, поки наші м'язи достатньо не укріпнуть, щоб допомогти легше адаптуватись тілу до бігового навантаження. А далі вже ця силова робота, вона вставляється в початкові періоди підготовки на будь-якому рівні. Тобто навіть я, бігаючи дев'ять років, там на початку року шість-вісім тижнів роблю багато силової роботи, і потім ще трішки силової роботи протягом року, коли в мене є відповідні періоди підготовки. От. А в новачків я дуже часто зустрічаю, що вони взагалі нічого не роблять і просто починають бігати. Також давайте розберемо, які помилки призводять до, скажімо, того, що бігуни починають збільшувати неконтрольовано об'єми. Це різні челенджі, коли ми починаємо бігати кожного дня. Повна херня. Ніколи не починаємо бігати з початкових етапів кожного дня. Та й, в принципі, в мене підопічні на трьох пробіжках в тиждень готуються до марафонів. Тобто оця ідея бігати кожного дня, вона не завжди, скажімо так, конектиться з тим, що ви, з тим, які результати ви хочете отримати, і в кінці ви більше отримаєте травми. Це різні, типу, виклики собі і сприймання тренувального процесу як якихось героїчних вчинків, там, де люди хочуть собі щось доказати. Так, коли ви маєте достатній рівень підготовки, ці челенджі, вони виглядають, коли ви дивитесь на професійних спортсменів, круто, бо вони роблять якісь такі супер речі, але треба розуміти, що ці челенджі – це наслідок їхньої тренованості, а не причина. Тобто причина того, що вони можуть виконувати ці челенджі, в тому, що вони грамотно, системно тренуються. Тому відкидаємо ці всі ідеї від челенджів і якихось захмарних цілей і приходимо до того, що ми вчимося грамотно тренуватись і кайфувати від тренувального процесу. Це два найважливіших етапи, які вам треба засвоїти, коли ви починаєте бігати, та й в принципі, скільки б ви не бігали, якщо у вас цих елементів немає, то все буде йти доволі складно. Е, друга причина травматизації колін, в тому числі бігунів, заключається в хронічній перевтомі.
Це переважно більш такий е, наступний етап, на якому ви можете помилитись, тому що це той рівень, коли ви вже можете системно бігати там три, чотири, п'ять разів, і ви задумаєтесь над тим, що вам недостатньо пробіжок, тих, які є, що вони там недостатньо вас розвивають, і ви починаєте збільшувати кількість своїх бігових тренувань, але при цьому паралельно не збільшуєте якість і кількість свого відновлення. І тут це одна теж із найважливіших помилок новачків, що вони дуже активно тренуються, працюють над тренуваннями, але з відновленням повний ноль. І тут є такий нюанс, як перевтома, перетренованість. Тобто, коли ми системно навантажуємо свій організм без періодизації, про яку я попередньо говорив, тобто ми не чередуємо тижні завантаження, розвантаження, наш організм, він втомлюється, він втомлюється, втомлюється, ця втома накопичується, і в один момент це може перетворюватись в хронічну перевтому, в перетренованість, в різні види перевтоми там, структур нашого тіла, що буде призводити до їхньої травматизації. І це дуже такий негативний стан, тому що він відкидує вас не просто на два-три дні, ви там щось потягнули і відійшли. Цей стан може затягуватись на два-три тижні, а то й місяць, де вам треба зменшувати тренування до мінімуму і давати своєму організму відновитись, тому що він вже наскільки виснажений, що не здатен далі продуктивно працювати. Ось. Знову ж таки, як цьому запобігти і що робити, щоб до цього не довести. По-перше, треба не дивитися на тих інстаграмних спортсменів, які показують, що вони кожного дня там тренуються, бігають по десять, по двадцять кілометрів, а опиратись на свої відчуття. Це дуже важливо вміти відчувати і оцінювати е, об'єктивно, наскільки ваше тіло втомлене, і не заганяти себе до стану якогось коня, який от-от добіжить останню пробіжку і відкинеться. Ось, тобто ми вчимося прислухатись до свого тіла. І на що ми можемо орієнтуватись, відновлюємось ми чи ні. Насправді, перший признак перевтоми або перетренованості, перша, скажімо так, система, яка в нас виходить з ладу, це центральна нервова система. Тобто, що в нас відбувається? Коли ми системно тренуємось і ми близькі до перевтоми, ми починаємо гірше спати, в нас погіршується апетит, ми стаємо більш дратівливі і ми буквально стаємо більш мляві, більш втомлені. Таким чином, організм нам сигналізує, що ми надто активні і нам треба в цей момент зменшити свою активність і почати більше відновлюватись. Далі признаки будуть погіршуватись, тобто у вас може доходити до безсоння, вам буде важко засинати там протягом однієї-двох годин, вам буде важко просинатись, у вас буде збиватись режим, вам, ви не будете відновлюватись повноцінно, ви можете бути протягом дня втомлені. І всі ці фактори, вони говорять про те, що швидше за все ви трішки перетреновуєтесь, і вам треба зробити більший акцент на відновленні і трішки зменшити об'єми тренувань. Ось. Знову ж таки, це тут ми повертаємось до збільшення навантаження без періодизації. Ми не можемо просто кожного тижня бігати більше, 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 тому що це прямий шлях просто до перетренованості. Відповідно, ми завжди дуже поступово збільшуємо об'єм.
І пам'ятаємо про те, що збільшення об'єму ваших тренувань не дорівнює збільшенню ваших і покращення результатів. Щоб покращити свої результати, треба в першу чергу коригувати якість тренувань. Ось про це ми будемо говорити в наступних відео і вже говорили в попередніх. А в другу чергу збільшувати об'єм. Ось, далі, що я говорю про, від... про, е, про що я говорю, коли я маю на увазі, що треба більше відновлюватись. По-перше, у вас має бути нормальний режим сну. Хоча б лягати в одній годині і вставати одній в тій самій годині, щоб ваша нервова система нормально перезавантажувалася. По-друге, у вас має бути хоча б якийсь режим харчування, тобто ви маєте слідкувати за тим, щоб ваш організм повноцінно отримував всі елементи в тій кількості, якій потрібна, в залежності від того, скільки ви тренуєтесь. Якщо треба відео окремо про харчування, напишіть в коментарі, ми обов'язково про це поговоримо. Ось. І по-третє, це режим ваших тренувань, тобто системно тренуватися, а не місяць ми тренуємось кожного дня, місяць випадаємо, потім тиждень тренуємось, тиждень випадаємо. Це найгірший розклад, краще тренуватись по мінімуму, системно, і ця системність дасть набагато більший результат, ніж якщо ви будете намагатися в один день зробити всі тренування, які тільки можна. Ось. І е, якщо ми закрили ось цих три кита, які стоять в нашому тренувальному процесі, це сон, харчування і режим тренувань, далі ми вже, якщо ми дуже багато тренуємось, можемо подумати про якісь там спортивні добавки, які будуть допомагати нам швидше відновлювати ті мікроелементи в організмі, які потрібні. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, що спортивні добавки, вони мають доповнювати ось цих три основних елемента. Ось, тому що якщо ми погано спимо, погано їмо і погано тренуємось, те, що ми будемо якісь там е, пити добавки, воно нам нічого взагалі не дасть. Ось. Рухаємось далі. Третя причина, чому у вас може бути підвищений ризик травматизації. Це одна із найскладніших причин, щоб її самостійно діагностувати, тому що у вас може бути недостатньо знань, але ви маєте точно знати, що вона може бути можлива для того, щоб її запобігати. Ця причина заключається в м'язевому дисбалансі та в проблемах саме з технікою бігу. Тобто іноді, коли ми починаємо бігати самостійно, ми привчаємо себе бігати не зовсім оптимально, і це може перенавантажувати наші коліна. Тобто, наприклад, якщо ми е, бігаємо не застосовуючи активно свою стопу під час пробіжки, це може на двадцять-тридцять відсотків збільшувати навантаження на коліно, і це може бути тим фактором, який буде його перенавантажувати, навіть якщо ви нормально відновлюєтесь, ви не будете розуміти, чому у вас постійно появляється дискомфорт. І що стосується м'язевого дисбалансу, я часто зустрічаю цю проблему в людей, які мають сидячу роботу, ведуть неактивний спосіб життя і хочуть бігати. За рахунок того, що вони багато сидять, в них одні групи м'язів більш розвинуті, ніж інші, і це може провокувати певний дисбаланс в тому, що у вас під час пробіжки якісь м'язи будуть втомлюватися швидше, якісь пізніше, і це буде ламати вашу, знову ж таки, техніку бігу, за рахунок чого буде провокувати перенавантаження колін, або стопи, або тазу, або поясниці. Тобто якісь м'язи недостатньо розвинуті, ви, знову ж таки, упустили той момент, про який я говорив на початку в плані виконання силових вправ, коли ми укріплюємо своє тіло, ми це упустили, почали зразу бігати, організм не був готовий, м'язи Не встигали там десь адаптуватись, і в такому випадку ми почали бігати. Через цей м'язевий дисбаланс може бути порушення десь біомеханіки роботи коліна, там стопи, вона може погано стабілізуватись, погано відпрацьовувати, буде якесь перенавантаження, і це буде призводити до травматизації. Ось, тому е, перше, що ви маєте розуміти, що нам взагалі потрібно робити, якщо ми отримали якийсь дискомфорт під час бігу. Е, По-перше, найчастіша помилка – це те, що люди такі, ну, я просто не побігаю тиждень-два, відпочину і далі продовжу бігати. І не виясняючи, чому взагалі міг виникнути цей дискомфорт. Тому в ідеалі це звернутися хоча б за консультацією до якогось спеціаліста, то чи це буде реабілітолог, чи це буде тренер по бігу, який зможе вас проконсультувати і хоча б первинно попередити або пояснити, в чому може бути проблема, або до кого звернутися. Ось. Друге, це коли ви вже все-таки травмувалися, тобто у вас є сталий больовий синдром, який продовжується під час бігу, після пробіжки, в спокої, в русі, тобто він проявляється системно протягом одного, там, двох тижнів. Ось. З таким ви от берете цей весь свій комплект е, проблем, дискомфорту і йдете до лікаря, щоб він вас направив для того, щоб зробити якесь ем ер те, діагностику проблемної ділянки і переконатись, що там немає пошкодження твердих структур, тому що якщо воно є, вам вже потрібна реабілітація. І третє, знову ж таки, скажемо про реабілітацію, коли ви травмувалися, відновилися, після цього нам потрібно відновити функцію травмованої ділянки. До мене дуже часто приходять бігуни, які там три, чотири, шість місяців тому травмувалися, не пройшли реабілітацію, і це знову ж таки провокує цей м'язевий дисбаланс, коли у вас одна нога більш мобільна, більш стабільна, а друга менш. Тому що після реабілітації не було, після травми, після відновлення не було нормальної реабілітації, не було відновлення функції цієї ділянки тіла, і вона працює гірше. І це, знову ж таки, якщо ви знову починаєте бігати з цього етапу, ви вроді відновились, відлікувались, починаєте бігати, у вас знову повертаються ті самі проблеми. Тому дуже важливо, якщо ви травмувались, відновились, полікувались, після цього звернутись до реабілітолога, з яким ви пропрацюєте якісь оці всі проблеми, оці всі нюанси в плані е, якості вашого руху. Давайте тепер розберемося, коли під час дискомфорту і під час якого дискомфорту варто звертатись до лікаря. В принципі, у вас може бути такий нюанс, що ви просто десь потягнули м'яз або перенавантажили, тобто треба вміти розрізняти м'язевий дисбаланс, тобто або крепатуру, ту саму, яка в м'язах, від того, яка в сухожиллях чи в суглобах. Мене часто питають, як це розрізнити. Дивіться, біль в м'язах, вона більш е, глуха, і, в принципі, якщо ви потягнули м'яз, він починає проходити за два-три дні. Тобто м'язи, як я казав на початку, мають доволі хороше кровозабезпечення, і за рахунок цього вони швидше відновлюються. Біль в плані зв'язок, в плані суглобів, сухожиль, вона або дуже різка і гостра, або дуже ниюча і постійна.
Тобто, що відрізняє, в принципі, травматизацію, що ви вже травмувались, від легкого дискомфорту? Легкий дискомфорт у вас, ви, наприклад, щось робите, у вас під час руху проявляється біль, і потім він проходить. Якщо ви розумієте, що у вас починає цей біль проявлятися системно, він наростає, він не проходить, тобто або цей біль відбувається постійно, тобто постійно під час активності, або постійно навіть після пробіжок, це вже маркер того, що вам потрібно звернутися до якогось спеціаліста і зрозуміти, в чому може заключатися проблема. Тепер скажіть мені, чи в принципі було б вам, якщо б я записав повне відео, наприклад, по вправах для укріплення м'язів для бігу. Я би тоді розібрав, які вправи, для чого робити, там на стопу, на коліно, на таз. Якщо так, то ми наступним відео запишемо Наступним відео запишемо такі вправи, щоб ви могли собі виконувати в домашніх умовах без всякої ваги і е, краще готували своє тіло до пробіжок. А поки я вам залишу невеличке посилання на вправи, які я вже закидав в своєму інстаграмі, в своєму телеграмі. Там будуть базові вправи на укріплення, які ви можете інтегрувати вже зараз в свої тренування, якщо ви починаєте бігати, або якщо ви до цього не робите ніякі вправи підготовчі до бігу. Я там закріплю посилання одне з відео на інстаграм, одне з відео на телеграм, щоб ви зараз могли перейти, переглянути і вже його інтегрувати. У відео в телеграмі там навіть є е, відео з технікою виконання вправ, де я детально пояснюю, що як робити. Тому обов'язково переходьте в телеграм, також підписуйтесь. Ось, якщо вам було це цікаво, якщо вам було це відео цікаве, обов'язково напишіть мені е, про це в коментарі, також напишіть, е, які теми вам було би ще цікаво розібрати, або напишіть, які у вас були травми, чи який у вас був негативний досвід в плані бігових тренувань, і я постараюся максимально ґрунтовно на ці питання відповісти. Якщо питань буде дуже багато, я прям запишу окреме відео, де буду розбирати ваші ситуації, які у вас проблеми виникали в тренуваннях, чи які у вас були травми. А зараз ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Я зараз їх випускаю кожного тижня і стараємось робити кожне відео все краще і краще.